Усім привіт! Вітаю вас на каналі FunDomi. І сьогодні я беру участь в колаборації україномовних сімерок, мета якої додати вам святкового настрою. Взагалі, для мене весь мій грудневий контент в тій чи іншій мірі мав намір підняти вам святковий настрій. Я сподіваюся, що мені вдалося це хоч трішечки. А в цій колаборації ми створюємо різні зимові символи, і я для себе обрала сніжинку. Насправді, для мене сніг – це, мабуть, найперша асоціація з зимою, тому я й обрала її. У нас виходить така хуманізація ніби, але в сімсі. Я в собі називаю це сіманізація, не знаю. Мені подобається такий каламбур, можливо, якщо вам теж подобається, можете також використовувати це слово. Можливо, колись ще будуть подібні проекти, бо мені в загальному подобається ця ідея. Мені подобається, як художники роблять хуманізацію, втілюють різні неживі об'єкти в вигляді людей. І я не художник і не вмію гарно малювати, але ця ідея мені дуже подобається, і я б хотіла б спробувати втілювати різні неживі об'єкти в вигляді сімів. Мені здається, це теж доволі цікаво. Також список усіх учасниць цієї колаборації ви можете бачити на екрані. Я дуже взагалі рада, що дівчата запропонували цю ідею, тому що насправді в мене в голові вона теж крутилася якийсь час, потім я відволіклась на якісь свої інші ідеї і забула про неї, і потім мені було приємно читати от таку от пропозицію, і, звісно, я ж така, так, звісно, я в темі, приєднуюсь. Я взагалі людинка така, є якийсь двіж, я вриваюся. Ну, а що я можу ще сказати? Тепер давайте про персонажку трішки. Взагалі, основна задумка зразу була це таке щось біле, таке все світле, все-таки це сніг. Але в процесі створення щось пішло не туди, тому що коли я її почала вдягати в біле, мені весь білий одяг дуже сильно зливався з її доволі світлою шкірою. Я спеціально так обрала, бо вона ж сніжинка. І тому я пішла по такому образу з дитячих малюнків снігу і пішла більш в якийсь уже блакитний колір. Але мені в загальному дуже подобається результат, особливо вважаючи на те, що коли я сідала її робити, в мене в голові з задумки було тільки те, що я хочу використати їй сісі-вії з снігом, які в мене вже лежать, мабуть, більше року. І я їх, ніколи, ні разу, нікому, ніде не використала. І я така, ні, ну треба ж їх кудись комусь вцепити. І я від цього відштовхувалась і робила просто всю персонажку від думки, що в неї мають бути засніжені вії. Причому це єдине сісі, яке я використала в ній. І для вас в галерею я викладу версію без них.
Коротше, це тупо на це відео, ну, можливо, вона ще десь в мене заселиться за допомогою КЦ і буде ходити така гарна з цими віями. Але, ну, типу, основа цього образу – це ці засніжені вії. Насправді, мені сподобалося, чесно кажу, мені дуже сподобалося її створювати. Вона така вийшла прикольна, як на мене. Ця персонажка, вона така доволі ніжна. Ну, я її собі такою бачу. Але при цьому вона, я хотіла, щоб була, ну, все-таки це сніжинка. І я думала про те, що це все-таки щось має бути зимове, і, можливо, таке все-таки якісь гострі форми хотілося для її обличчя додати. Ще мені дуже сподобались тіні, які я їй додала. Прям я теж ніколи нікому їх не використовувала, тому що якось, ну, це щось таке незвичне. А я зазвичай більш такі реалістичні штуки відіграю. Я мовчу про мою окультну династію, я відіграю реалістичні штуки, і цей макіяж якось, ну, такі речі в макіяжі мені не вписувались. А тут прям я їй такі губи зробила, такі теж з синьовою цікаві. І в загальному мені дуже подобається, як це виглядає. І ця зачіска з закиданими назад волоссям. Ну, вона така вийшла трішки космічна, але мені дуже подобається результат насправді. От, взагалі, я ще думала собі з приводу того, який може бути характер у нашої сніжинки. І, в принципі, я собі придумала певну її історію. Я думаю, що от вона була сніжинкою, літала собі кожного разу, коли випадав сніг, вона спостерігала за людьми, бачила, як вони живуть, що вони роблять. І ця сніжинка захотіла теж стати людиною і спробувати пожити в світі людей. І ось вона загадала і бажання, я не знаю, самі придумайте спосіб, яким вона змогла стати людиною. І вона якби війшла в світ людей. Війшла вона з ціллю знайти кохання, адже скільки поцілунків під першим снігом вона бачила, їй це так подобалось, це було так романтично. І наша сніжинка теж захотіла відчути кохання, тому я їй обрала життєву ціль пошуки спорідненої душі. Мені здається, це дуже романтично і могло бути в якомусь фільмі, навіть на Нетфліксі. А чому б і ні? Я думаю, цілком-цілком. Звати цю персонажку Іола Сноуфлейк. Взагалі, це потрібно було, мабуть, сказати раніше. Мені сподобалося дуже її ім'я. Ім'я Іола їй випало з рандомайзера. У мене стоїть мод на імена, щоб вони генерувалися від Велеси і Сметані, які вони зробили разом. Він мені дуже подобається, насправді. Там дуже цікаві, небанальні імена. <laughs> Я навіть сама деякі вписала. Там точно є моя Оленка. <laughs> Але я відволіклася, давайте більше про Іолу. А прізвище вже Сноуфлейк я сама їй вписала. Все-таки вона сніжинка. <laughs> Також по характеру вона у нас весела. Також я їй дала рису закохане сонечко, бо мені здається, вона така от, ну, знову ж таки, трошки космічна, не від світу цього, і вона буде швидко закохуватися в різних персонажів, можливо, навіть це не якась така прям глибока буде любов, але таке просто відчуття закоханості. І от воно в неї буде таке, от як знаєте, як в дитини. Я не знаю, як ви, а я в дитинстві була такою, що от в мене кожен день, мабуть, ну, кожен тиждень точно вже змінювалися якісь хлопчики, яких я люблю, всіх просто хлопчиків, не знаю, в районі декількох кілометрів, хоч по разу я казала, що я десь їх люблю. Там, от в мене досі іноді сміються мої родичі, як я була мала, я цього ще навіть не пам'ятаю, мені там роки 4-5, може. І я, як кажуть, пішки під стіл ходила і говорила всім, що я люблю Макаля. Я навіть не знаю, хто це. Ну, спитаєте мене, що це за людина, що це за Макар, та я не пам'ятаю його. Я була мала. Але мені досі за оце «я люблю Макаля», ще, розумієте, навіть «р» нормально не вимовляла дитина. Мені досі це згадують. От мені здається, наша Іола теж от трішки така, як дитина, що от вона побачила симпатичного хлопця, він, можливо, викликав якусь симпатію в неї, але вона ще не дуже розуміє всі ці емоції, і така: все, я закохана, це любов всього мого життя, я хочу бути з ним завжди. Ну, така трішки ще драматична, я так собі уявляю її. І також вона крінжова, знову ж таки, крінжова через що? Що вона, по суті, тут, вона інша, вона тут якась прибулиця, вона зовсім з іншого світу попала і не уявляє, як живуть тут люди на землі. Мені здається, ну, вона дуже така цікава персонажка. Сподіваюсь, я в її образах змогла відобразити цей характер, який я в ній побачила, оцю її космічність. І сподіваюсь, вам сподобалася моя Іола. Що ж, на цьому вам дякую за перегляд цього відео і до наступних зустрічей. Підписуйтесь, щоб не загубити. Всім па-па!